Йому не треба було слів, він просто подивився на мене. Я подивилася на нього і, знаєте, в очах побачила дійсно цей відблиск війни і це жахіття, яке він просто, знаєте, яке відображало його очі. Я вже не питала ніяк, ні що, я розуміла, що наскільки все серйозно. По мене приїхали теж, і вже сюди приїхали з Франківська хлопці, приїхав психолог, приїхала швидка. От я навіть так зразу кажу, ви чого приїхали? Кажу, що попідбили. Я кажу, ну і що, ну що, знайшли щось є, ні, слідство йде. Я кажу, то чому ви приїхали? Знаєте, що якось так, що я, знаєте, аж психолог не сподівався такої реакції, знаєте, що от так наскільки. Я дотепер я не можу це повірити, я навіть не хочу це вірити просто. Бо це просто, знаєте, реальність вбиває, і ти просто хочеш в той момент просто померти разом з ним, якщо це дійсно правда. І з одного боку добре, що пес закритого, і, знаєш, не бачив, як кажуть, не бачив, і, знаєте, надія є, що десь, ну, щось помилилися, може, якесь, знаєте, треба так було. І як він вже вибирав професію військового, не військового льотчика, то ми три дні не розмовляли, було такий період у нас. Бо я не могла просто допустити, як, не, не, не хотіла просто, чесно кажу, не хотіла би йшов, але розуміла, що він наскільки цього хотів, і я розуміла, що як я не підтримаю, то я потім пошкодую, бо в дитини воля поломиться, знаєте, не буду, знаєте, переконувати його в чомусь. І я тоді, як були ми на День відкритих дверей в Харкові, то теж той полковник, що нам проводив екскурсію, він навіть так розвернувся до нас і каже, шановні батьки, би ви розуміли, що це буде не просто екскурсія, ми з ваших, він каже, з моїх ровесників залишили, половину вже в живих немає, з тими, що я вчився. Тоді вже, коли ми приїхали поступати, то більшість батьків дітей не було. Але Стьопа завжди говорив, мама, скільки на дорозі всього стається, там навіть більше простору, <laughs> каже, що там не, не треба переживати. Каже, він настільки то все, знаєте, детально, як, от, підготовка до польотів, потім розбор польотів. І він детально старався кожну дрібницю, кожну е- розібрати. І, бо я тако кажу, дивися, Стьоп, бо ти таке просто не маєш права на помилку.
Я не була ні на аеродромі ні разу, я не бачила, як він літак сідає. Якось так, знаєте, склалося, що треба було заробляти гроші. Ми як були, поїхали за кордон, бо мали боргів трошки, що Стьопа в процесі ще навчання познайомився з дружиною майбутньою Оленкою. І внук родився, і так, знаєте, все треба, треба. І коли приїжджала, то отак він брав, правда, брав завжди вихідний, як я приїжджала, додатковий вихідний. Ми, знаєте, так ми просто мали удвох поспілкуватися, посидіти. Знаєте, бо ми так розуміли один одного з півпогляду, з півслова. Знаєте, я м- написала вірш <laughs> такий, кажу, що перший рядочок, що ти вирішив героєм стати, а кажу, а маму спитати. Знаєте, такий початок був. І він коли був у нас тут, ми приїхали за кордон на Новий рік, були разом, то сидів він там напроти мене, та як і ми Новий рік відсвяткували, і також сидимо, розмовляємо, він каже, можна я тепер то скажу? І він каже, то тепер вип'ємо за тих, хто помирає за нас. Знаєте, в нього настільки таке відчуття було, що от він от тут знаходиться тут, а думками він був з тими, хто там. Він хотів, знаєте, відчуття, от, ну, нарешті мене вже пустять, я вже буду брати участь. Я перший раз того року летіла за кордону літаком, і перший раз теж побачила небо, я телефоную йому, кажу, сину, ти безсовісний. Він каже, чого, мамо? Я кажу, бо ти не казав, що там так гарно. Мамо, я тобі казав, я тобі казав, що треба бачити, що треба бути там, треба відчувати, бо інакше ти не можеш цю красу передати, бо це, це, це як друга реальність. У мене син, от в нього була мрія літати, і наскільки він до цієї мрії, знаєте, йшов з таким дійсно силом духу, силою волі, і що воно зараз мене, знаєте, от була в мене мрія, я дивлюся на нього, як він свої мрії досягнув, і, і я розумію, що я маю писати свою мрію. Це буде наш оздоровчий центр, тепло крилатої душі. Воно буде для всіх бажаючих, які будуть хотіти душевної підтримки, духовної підтримки, і в першу чергу для наших хлопців, які пройшли шлях війни, які будуть потребувати цієї підтримки, і для, також для е, сімей, для родин загиблих.
Мені товариш сказав, ти знаєш, хто це? Це мама героя. Ну, мурашки по тілу, звичайно. Ми познайомились, коли Наталія Володимирівна пішла до мене і попросила посприяти в придбанні транспортного засобу. Я не знав цю жінку до того.
Наталя Володимирівна вже дала кошти. Були кошти, які вона отримала за сина. Вона влива, віддає все, все, напевно, що має. І прибіжить, чекайте, хлопці, у вас форми нема, чекайте, хлопці, у вас берців нема. Вчора, поки хлопці, ми вроді зібрали їх, вроді все є. Оглянула, ні, не то. До Франківська, звідти вже поки за три години, поки вони відправлялися, вона вже привезла і форму їм, і нові гарні, ну, якісні берці. Тобто, не знаю, наскільки відки в неї, скільки духу і сили, але маємо, що маємо.
Тут зразки є цієї форми, оця форма може бути, і оця може бути, і оця. Не хочеться, щоб хтось відчував мій біль, чи біль, бо біль є нестерпно і у батьків, і у дружини, і у дітей. Але от, щоб дійсно відчути той смак перемоги, щоб кожен, знаєте, по максимуму приділяв зусилля, що, знаєте, від, від себе відірвати, комусь дати. Знаєте, то, що ти приготував собі, дати, поділитися це з хлопцем.